Що на територію Польщі впали ракети, ймовірно, російські. Наразі нема поки офіційних підтверджень, однак польські ЗМІ повідомляють, що може йтися саме про це. На цей момент, знаю, є багато запитань, є багато а, незрозумілостей, але ситуація розвивається динамічно, тому виходимо в цей ефір, аби ситуацію прояснити і розповісти, які є реакції на цей момент, реакції від Сполучених Штатів, реакції від НАТО, реакції від Європейського Союзу і те, що це може означати далі. Зокрема, знаю, багатьох цікавить, чи може це означати, що Польща, зокрема НАТО, застосує також а, статтю п'яту, яка означає колективну безпеку всіх союзників Альянсу. У нас, думаю, буде приблизно двадцять хвилин. Якщо у вас є якісь запитання, можете їх ставити чи на Фейсбуці, чи на Ютубі. Я спробую їх зачитати, якщо, звісно, не відповім до того часу на ті речі, які вас цікавлять. Нагадаю, мене звати Остап Яриш, наступні двадцять хвилин буду з вами в ефірі я. Отже, що ми знаємо на цей момент? Наразі польські ЗМІ повідомляють про те, що у Любельському воєводстві поблизу кордону з Україною у, біля селі Пшеводов відбувся вибух, ймовірно, через падіння ракет. А, припускаю, що можуть бути це російські ракети, однак, знову ж таки, інформації офіційної поки що немає, триває розслідування із цього приводу. А, яка реакція Сполучених Штатів? Вже ми маємо реакцію від, попередню реакцію від Пентагону, від Державного департаменту, від Білого дому. Отже, речник Пентагону Пет Райдер на брифінгу із журналістами буквально годину тому сказав, що Сполученим, Сполученим Штатам відомо про повідомлення у ЗМІ про те, що відбулися вибухи, ймовірно, через падіння ракет. Однак зараз в Пентагоні не мають додаткової інформації з цього приводу, уважно вивчають, перебувають на контакті з польським урядом і як тільки будуть мати більшу інформацію щодо цього, одразу повідомлять. Схожий меседж пролунав також від речника Державного департаменту Ведана Патела. Він сказав, що США потрібен поки що деякий час, аби з'ясувати всі факти цього інциденту. Адріан Ватсон, це речниця Ради з національної безпеки, підтвердила, що а, працюють Сполучені Штати із польським урядом, щоб зібрати більше фактів, більше інформації. І після того, як визначать повнішу картину, Сполучені Штати визначать, якими також будуть відповідні наступні кроки США та партнерів. Щодо того, як контакти відбуваються, знаємо ми вже зараз, що телефонні дзвінки провели президент Байден, поговорив з польським президентом Анджеєм Дудою. Обговорили вони ситуацію про те, що сталося. Також радник з нацбезпеки Джейк Салліван провів телефонну розмову із своїм колегою з Польщі Яцеком Шеверою. Тому дійсно США перебувають на контакті поки що, шукають підтвердження, уважно вивчають ситуацію, чекають також на повідомлення від Польщі про те, аби визначити, яка буде наступна реакція. Що ж до самої Польщі, ми знаємо, що пізно ввечері у Варшаві скликали засідання Ради з національної безпеки, термінове екстрене засідання. За підсумками ми вже маємо повідомлення, що уряд Польщі ухвалив рішення підвищити боєготовність деяких військових підрозділів після вибуху поблизу кордонів з Україною. Про це заявив речник Пьотр Мюллер. Також він підтвердив, що стався вибух, який призвів до загибелі двох людей. Наразі на місці працюють спецслужби, експерти, які перевіряють, що сталося. Власне, проводять експертизи, всі належні експертизи для того, аби з'ясувати всі деталі і не втратити жодної, жодної інформації. Процедури, кажуть, у Польщі виконані, ухвалене рішення про підвищення боєготовності. Так само заявили в Польщі, що зараз у Варшаві обговорюють можливість застосування статті четвертої статуту НАТО. Про це повідомив прес-секретар уряду Польщі. Що це за стаття? Вона передбачає, стаття четверта договору НАТО передбачає право країни, яка опинилася під загрозою чи опинилася під атакою, скликати засідання представників країн, і тоді вони мають глянути на ситуацію, обговорити і визначити, якими будуть подальші дії всі тридцять членів Альянсу. А, тому зараз у Польщі наразі говорять про ймовірне застосування статті четвертої, про статтю п'яту, а, коли йдеться про колективну оборону, наразі не говорять, поки що хочуть з'ясувати всі деталі того, що трапилося. Відреагували також у Сенаті Сполучених Штатів Боб Менендес, це сенатор, який головує в комітеті із закордонних відносин Сенату Сполучених Штатів, сказав, що потрібно вивчити всі обставини. Очевидно, що дуже важливо розуміти, чи це була помилка, чи це був переліт ракети, чи це був навмисний удар, каже Боб Менендес. Сподіваюся, що це було ненавмисно, зроблено Росією, каже він. Але якщо це була навмисна атака, це матиме е, різного роду наслідки, додав він, однозначно означатиме розширення конфлікту і, звичайно, ставить під розгляд статтю п'яту про колективну оборону. В Міноборони Росії тим часом заперечують свою причетність до атак, кажуть, що е, заяви польських ЗМІ та офіційних осіб – це свідома провокація з метою ескалації ситуації. Такі заяви роблять в російському Міноборони. Запевняють, що, що ударів по об'єктах біля українсько-польського державного кордону російськими засобами не завдавалося. Хоча бачили ми інформацію з боку України, що дійсно Були атаки по Львівській області, були атаки по Волинській області. Сьогодні, зокрема, поруч е, із територіями, які прилягають до кордону з Польщею. І ми також бачили, пам'ятаємо, що після того, як з'явилася інформація в польській ЗМІ про ймовірні падіння ракет, кремлівські пропагандисти, зокрема Маргарита Симонян та інші, вони зловтішалися в своїх соціальних мережах, зловтішалися із того, що трапилося. Однак російське Міноборони наразі заперечує свою причетність до будь-яких навмисних чи ненавмисних атак, каже, що це провокація самої Польщі. Інші країни, ми також побачили реакцію, відреагували. Отже, в Канаді, в Німеччині сказали, по суті, схожа заява, що від Сполучених Штатів, що уважно стежать за розвитком ситуації, збирають повнішу інформацію, перебувають на контакті з польським урядом і висловлюють співчуття а, загиблим та сім'ям тих, хто втратив а, своїх родичів. Ми знаємо, що, нагадаю, двоє людей, щонайменше, за повідомленнями польського уряду, загинули внаслідок вибуху, який, вважають, може бути падінням ракет, імовірно, російських, хоча, знову ж таки, інформацію на цьому етапі важко зібрати і потрібно дуже бути обережними. Ми зі свого боку, як журналісти, теж стараємося бути обережними, не робити якихось конкретних заяв чи висновків перед тим, як інформація буде зібрана. Дуже багато, я знаю, і питають в нас, бачу, Володимир Савченко з Кривого Рогу, чи буде НАТО приймати участь у визначенні причин вибухів. Так, НАТО, до речі, також е, перебуває на контакті з польським урядом. Бачили ми реакцію від Єнса Столтенберга, це генсек Альянсу. Він поговорив уже із президентом Дудою, каже, що висловив співчуття з приводу загибелі польських громадян. НАТО стежить за ситуацією і члени Альянсу проводять тісні консультації. Важливо, щоб всі факти були встановлені, каже Єнс Столтенберг. А, тому так, НАТО не, не, не те, що буде а, причетним до встановлення обставин, воно вже причетне. Країни, а, союзники консультуються з цього приводу. Також е, ми знаємо, що, е, що була реакція і від Європейського Союзу, зокрема Шарль Мішель, е, який представляє Раду Європи, пише, що він шокований новиною про те, що ракета чи інші боєприпаси вбили людей на території Польщі. Ми на боці Польщі, контактую я з польською владою, членами Європейської ради та іншими союзниками, пише Шарль Мішель. Такі заяви ми почули. До речі, цікавими було почути на цьому фоні заяви, зокрема, із боку представників балтійських країн. Вони на цьому фоні більш жорсткі, більш рішучі видаються. Зокрема, міністр оборони Латвії, він був одним із перших, хто прокоментував, це Артіс Пабрікс, його звати. Він а, прямо звинуватив Росію в цих ударах. По-перше, висловив співчуття польським братам по зброї, як він каже, і звинуватив злочинний російський режим у тому, що він випустив ракети, які вцілили не лише по мирних українцях, але й впали на територію НАТО в Польщі.
Латвія повністю підтримує польських друзів та засуджує цей злочин. Така заява від міністра оборони Латвії Артіса Пабрікса. Ем зе ес Естонії було одним із перших, яке також оприлюднило заяву з цього приводу. Сказали, що їх вкрай тривожать останні новини з Польщі. Тісно вони консультуються із Варшавою та іншими членами НАТО. Естонія готова захищати кожен дюйм території НАТО. Ми повністю солідарні із нашим близьким союзником Польщею, пишуть у а, Міністерстві закордонних справ Естонії з цього приводу. До речі, про е, захист кожного дюйму прокоментував також і речник Пентагону Пет Райдер, додавши, що дійсно вивчають поки що всі а, обставини того, що трапилося, уважно спостерігають за розвитком подій, збирають деталі. Однак, коли його запитали, чи США залишаються вірними принципу колективної безпеки, Пет Райдер чітко ще раз підтвердив, що США е, залишаються і підтримують свої зобов'язання захищати кожен дюйм території країн НАТО при атаці. Тому ця заява з боку США теж пролунала, але знову ж таки важливо, наголошують, чекають на те, аби отримати деталі, чекають на те, аби отримати перші дані розслідування з боку Польщі перед тим, як а, вживати кроків і перед тим, як вирішувати, якою буде а, коректна і наступна відповідь Сполучених Штатів. У Литві теж прокоментував а, президент Литви Гітанас Науседа. Він а, сказав, що кожен дюйм території НАТО має бути захищений. І зрештою, знову ж таки, повертаючись до тих заяв, які ми чули з боку а, Естонії, з боку також і Сполучених Штатів. А ця, це офіційна реакція, яку ми маємо на зараз. Я думаю, пройшовся, пройшовся по ній. Тепер дуже важливо наголосити на е, статті п'ятій НАТО. Що це за стаття? Дуже я бачив багато в українських соцмережах пишуть, що має автоматично ця стаття е, застосуватися, що НАТО має відреагувати моментально, беззастережно. Я намагався трохи е, глянути, що пишуть експерти з цього приводу, військові експерти, що вони говорять про те, яким чином стаття п'ята НАТО застосовується і як працює цей механізм в разі дійсно, якщо відбулася, <clears throat> перепрошую, атака на одного із союзників Альянсу. Стаття п'ята НАТО, нагадаю, статуту НАТО означає, що атака на одного союзника означає атаку на всіх союзників. А йдеться саме про збройний напад. Ми знаємо, що вона була застосована лише раз в історії Альянсу, вона була застосована після атак одинадцятого вересня тут у Нью-Йорку, у Сполучених Штатах. Це був єдиний випадок, єдиний прецедент, коли цю статтю застосовували. Бен Годжес, це колишній командувач сухопутними військами Сполучених Штатів у Європі, пише у своєму твіттері так. Шановні друзі, не існує такого поняття, як запуск, автоматичний запуск статті п'ятої статуту НАТО. Це не відбувається автоматично, каже він. Немає лазерного променя, який відкриває двері, як в готелі чи в супермаркеті, якщо ви проходите крізь них.
Стаття п'ята – це політичне рішення, каже Бен Годжес. В цьому випадку консультації за статтею четвертою виглядають доречними, поки ми не отримаємо більше фактів. І наразі чуємо також від Польщі, що не, не йдеться поки що, принаймні не лунає риторика про застосування статті п'ятої, лунає риторика про те, що Польща поки що розглядає статтю четверту, коли скликаються тридцять країн-членів НАТО, скликаються на консультації в разі, в тому разі, коли одна з країн відчуває загрозу чи опинилася під загрозою. Після тих консультацій союзники вирішують, якими будуть подальші кроки. Тому наразі так виглядає, що хочуть вивчити цю ситуацію і разом проконсультуватися, аби з'ясувати, якою буде відповідь. Джен Псакі також про це пише. Джен Псакі, нагадаю, для глядачів, це колишня речниця Білого дому, яка приблизно вже півроку не перебуває на своїй посаді. Зараз вона політична коментаторка в багатьох американських каналах. Вона пише таке: багато ми поки що не знаємо, але важливо пам'ятати, що стаття п'ята була активована лише один раз після одинадцятого вересня. Власне, те, про що я казав так на початку. Немає автоматичного, не запобіжника, немає автоматичного спускового курка, як вона говорить, тригера для відповіді НАТО. І в цілому Альянс має визначити сам, чи е, потрібно застосовувати цю статтю і що робити далі. Нагадує вона, що Сполучені Штати дуже потужна частина НАТО і має великий вплив на Альянс. А, коментують також інші, інші експерти, зокрема Олександр Віндман, це колишній посадовець Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів. А, він має українське коріння, можливо, багато хто з вас з його знає. Ще з історії, коли йшлося про імпічмент, перший імпічмент президента Трампа, Олександр Віндман фігурував як один із свідків на слуханнях в Конгресі, ну, але це не має зараз великого значення. Що він пише про, про а, падіння ракет, ймовірне падіння ракет у Польщі і те, якою має бути відповідь, каже він, що а, він вважає взагалі, що російські удари по території НАТО були неминучістю за сценарію тривалої війни, каже Олександр Віндман. Цей інцидент може бути випадковим ударом, цей, цей удар може бути навмисним, вважає він, але так само ймовірно, на думку Олександра Віндмана, що Росія зараз сигналізує Заходу, що таким чином війна може перекинутися на НАТО, тому США начебто повинні обмежити військову підтримку України та змусити Україну йти на переговори. Таку думку висловлює він, що, мовляв, якщо це не було зроблено випадково, чи якщо це не рикошет, чи якщо ракета не перелетіла, а, а в разі того, що якщо це саме навмисний крок, це може бути сигналом а, США і НАТО зупинити підтримку України, вважає Олександр Віндман. Такі, принаймні, в нього думки щодо а, логіки Росії. Має він рекомендацію, що робити далі США та НАТО, а, допомогти Україні досягти військових перемог і змусити Росію почати переговори якнайшвидше, каже він, перш ніж конфлікт не досягне нових рівнів і не втягне НАТО та Росію у війну. Війна залишається крайньою можливістю, але союзники продовжують рухатися в цьому напрямку, чим довше триватиме війна, пише він.
А, приблизно такі реакції я зараз бачу на цей момент. А, дуже насправді ситуація а, розвивається динамічно і, а, думаю, дуже багато ми почуємо ще завтра із цього приводу. Почуємо коментарів із Польщі, почуємо коментарів із боку Сполучених Штатів, із України, із Євросоюзу. Будемо вже детальніше розбиратися. Якщо підсумовувати на цей момент, яка є ситуація, так? А, поки що, за повідомленнями польських ЗМІ, а, могли бути падіння ракет на території Польщі поблизу українського кордону. Знаємо точно, що вибухи були, а, встановлюють зараз причини. Імовірно, це падіння ракет. Імовірно, як пишуть польські ЗМІ, ці ракети могли бути російськими. Але, знову ж таки, ця інформація поки що з неофіційних джерел. Польща проводить власну експертизу, власне розслідування на місці події, експерти вже на місці. І, думаю, пізніше, чи пізніше сьогодні вночі, чи на завтра ранок будемо знати більше інформації. Наразі Польща скликала Раду з національної безпеки. Президент Анджей Дуда поспілкувався із, зокрема, президентом Байденом, поспілкувався з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом, аби, <clears throat> перепрошую, аби обговорити подальші кроки і якою може бути відповідь. Наразі статтю п'яту про колективну безпеку не застосовують, як я пояснив, пояснюю також експерти, що нема такого поняття, як автоматичне застосування статті п'ятої країни НАТО. Це не сигналізація чи, чи не автоматичний механізм, який запускає відповідь військову зразу. Перед тим, як застосувати цю статтю, мають відбутися консультації союзників, мають відбу... це, це має відбуватися також консенсусним рішенням країн НАТО. Щодо цього приводу, наразі Польща виглядає, що вона розглядає імовірність застосування статті четвертої, коли йдеться про те, щоб скликати консультації союзників НАТО тридцяти країн, коли один із членів Альянсу є під загрозою або відчуває себе під загрозою з боку іншої країни. Наразі розглядають цей момент. Після того, якщо, якщо такий, е, такий з'їзд, якщо такі консультації відбудуться, союзники вже вирішуватимуть, які будуть, які будуть подальші кроки. Завтра також, сподіваюся, буде більше реакцій від Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів і з боку Пентагону. Знаємо, що це все відбувається на фоні саміту групи двадцяти в Індонезії, який завтра буде другий день. Можливо, будуть реакції і заяви від країн-членів групи двадцяти там. Всі світові лідери зараз є там, власне, ті, які входять до групи двадцяти, Джо Байден в тому числі. Тому спостерігаємо уважно за ситуацією також там. Ситуація, друзі, розвивається дуже динамічно і, чесно кажучи, складно встигнути за всіма повідомленнями. Я впевнений, от поки ми сиділи в ефірі, з'явилися вже нові деталі в ЗМІ. Я, знаєте, хотів би мати можливість одночасно слідкувати і за ефіром, і е, перевіряти інформацію, яка з'являється десь чи в телеграм-каналах, чи в інших ЗМІ.
Коли один в ефірі, це робити складно, зібрав і а, намагався пояснити, що відомо на цю мить. Наразі так виглядає, запитань більше, ніж відповідей. Сподіваюсь, а, ці відповіді, принаймні деякі з них, будемо мати вже незабаром а, завтра. Давайте на сам кінець, поки у нас ще залишається декілька хвилин, я хочу закінчити до півночі, щоб не тримати вас також довго. А, хочу глянути, чи є якісь запитання, зокрема на Фейсбуці та на Ютубі. А, можу я трохи е, зробити паузу на секунду, щоб е, зачитати запитання. Наразі на Ютубі не бачу, на Фейсбуці начебто є більше коментарів. Дайте мені хвильку, спробую зачитати. Бачу, що дивляться нас з Криму, з Італії, з Києва, зі Львова, з інших країн, з Харків та Сум. Питає Оксана Кардаш, як вона дізнаються, чи було це навмисно. Цікаве питання. Знаємо, що зараз відбуваються експертизи, відбувається розслідування в Польщі. Думаю, Польща буде робити заяви і зможе з'ясувати траєкторію ракет, які ці були ракети, звідки вони летіли. Якщо це виявиться, що це ракети, так, наразі ми знаємо підтверджена інформація про вибух. Попередньо говорить, що е, могли впасти ракети. Думаю, дочекаємося розслідування, і Польща е, зробить заяву за цими підсумками і поінформує союзників по НАТО з висновками експертної комісії. Речник польського уряду казав, що Польща розбереться в всіх деталях і не буде тут якихось неоднозначностей, і заява, яка оприлю... заяву, яка, яку оприлюднять у Варшаві, ця заява буде доволі чіткою. Тому чекаємо на кроки Польщі з цього приводу. Сподіваюсь, відповів на ваше запитання. Хочу глянути далі, чи є якісь інші, інші коментарі. Ряші вітає. Думаю, Жешув, йдеться про Жешув, польське місто Салоніки, у Греції Київ. Також бачу інші міста Братислава, Ізраїль, Іспанія, Чернівці та інші міста. Ірма Сіріус пише, що для НАТО факт, об... для НАТО факт обстрілу Польщі є серйозним викликом, треба діяти невідкладно. НАТО, ми зараз бачимо, що попри пізній час у Європі консультуються і перебувають на зв'язку з польським урядом і чекають, мабуть, на заяви, на рішення, на експертизу з Польщі. Консультації будуть продовжуватися, як я кажу, йдеться наразі про статтю четверту. Це, принаймні, ті заяви, які ми чуємо з боку Польщі. Глянемо ще, які є запитання. Наразі я не бачу інших речей, які можу відповісти.
Про п'яту статтю питала Світлана Похила. Я відповів вже багато разів в цьому ефірі. П'ята стаття, нагадаю, йдеться про колективну безпеку союзників НАТО. Напад на одну країну означає напад на всіх. Однак, знову ж таки, як пояснюють експерти, Бен Годжес, якого ми часто е, чуємо, і, і було, до речі, у нас інтерв'ю на «Голосі Америки» недавно, можете і на сайті прочитати. Бен Годжес має послідовну позицію щодо надання Україні і ракет «Атакамс», і ракет танків, і літаків. Тобто це не та людина, яка а, буде і переживати через ескалацію, і він навпаки засуджував західні країни через недостатню рішучість. А, і Бен Годжес, він, власне, пояснює про статтю п'яту, що нема такого, як автоматичне застосування цієї статті, а перед цим відбуваються консультації, адже це політичне рішення. Нагадаю, в історії лише раз статтю п'яту застосовували союзники, коли відбувся, відбулася атака на вежі-близнюки в Нью-Йорку одинадцятого вересня. Це було лише раз в історії. Будемо дивитися, як ця ситуація буде розвиватися далі. Друзі, попри те, що я бачу, що у нас дуже багато зараз переглядів, понад п'ятсот е, дивляться нас глядачів і на YouTube, і на Facebook. Насправді, е, відверто, я не знаю, що можу додати, крім того, що я не вже зачитав у цьому ефірі. А, і не маю на увазі, я хочу подавати вам перевірену інформацію. Багато є зараз потоків і повідомлень, які бачимо, але складно їх перевіряти в режимі прямого ефіру. Єдине, що бачу зараз так, що а, президент Дуда говорив з президентом США Байденом, також після цього поспілкувався він із Володимиром Зеленським. Нагадаю, Володимир Зеленський заявив, що це була російська атака, що російські ракети впали на територію Польщі. І, як він каже, що Україна вже неодноразово заявляла про те, що російська агресія не зупиниться на території України. Якщо Росію не зупинити, російська агресія пошириться і на інші країни, зокрема на країни Балтії, на країни Польщі. Про це каже Володимир Зеленський. І у своєму, у своєму зверненні він каже, що от сьогодні був приклад того, як постраждала від російської повномасштабної агресії також і Польща. Знову ж таки, розслідування поки що триває. Коментарі, які ми наразі чули від американських посадовців, і я не думаю, що ми сьогодні почуємо більше коментарів якихось конкретніших, за винятком, якщо будуть якісь дані вже з боку Польщі, але наразі і в Пентагоні, і в Державному департаменті, і в Раді з нацбезпеки кажуть так. По-перше, про інформацію, цю інформацію а, знають про а, із ЗМІ про те, що могли впасти ракети на територію в Польщі. А, те, що був вибух і те, що він вбив двох людей, це ми знаємо напевне. Перебувають на тісному контакті з польськими колегами.
І зараз вивчають ситуацію, збирають деталі, щоб визначити, що сталося і якими будуть наступні відповідні кроки. Кажуть у Сполучених Штатів, приблизно дуже схожою є позиція всіх інших союзників, інших країн, які роблять заяви, і також і НАТО вивчають ситуацію, консультуються з Польщею, визначають, що робити далі. Були більш радикальні, не, не радикальні, а більш чіткі, більш рішучі, скажу так, заяви з боку представників Балтійських країн. Міноборони, міністр оборони Латвії сказав, що це злочинний російський режим випустив ракети, які вцілили не лише по українцях, але і впали на територію НАТО в Польщі. Латвія повністю підтримує польських друзів і засуджує цей злочин. Ем зе ес Естонії сказала, що вкрай тривожать їх новини з Польщі. Естонія готова захищати кожен дюйм території НАТО. Ми повністю солідарні із поляками, каже там. Президент Литви Гітанас Науседа також наголосив, що кожен дюйм території НАТО має бути захищеним. Росія, нагадаю, тим часом заперечує свою причетність до будь-яких атак і заперечує, що це їхня ракета впала на територію Польщі, і кажуть, що ці заяви польських ЗМІ та офіційних осіб є свідомою провокацією. Друзі, наразі давайте закінчувати. Вже ми півгодини в ефірі. Знаю, багато вас цікавить щодо статті п'ятої, щодо інших речей, але ситуація наразі така, мені здається, поки що постарався вичерпно відповісти на це запитання. Будемо обов'язково повертатися до цієї теми завтра в ефірі. Час тайм о вісімнадцятій годині за Києвом. Сподіваюсь, буде більше інформації з цього приводу, більше реакцій і більше ясності щодо того, що саме трапилося в Польщі, якою буде реакція союзників. Також в програмі «Час тайм» будемо розбирати деталі. Слідкуйте, нагадаю, за нашими соціальними мережами. Ми є в Twitter, в Facebook, ми є в Instagram, в YouTube і також у Telegram. Віднедавна подаємо там перевірену інформацію і стараємося робити це оперативно. Ми не женемося за швидкістю, нам важливо подавати якісну інформацію і робимо ми це настільки оперативно, наскільки перевірка інформації дозволяє. Ставте лайк до цього відео на YouTube, ставте дзвіночок, щоб не пропустити останніх важливих новин. На цьому буду з вами прощатися. Шалено вдячний вам за всі ваші коментарі, за вашу увагу. Мирної вам ночі бажаю і зустрінемося з вами вже завтра в наших ефірах. Дякую ще раз вам.